Шалом, це Славко. Отже, ми набризалися з ножем Петлюри. Для всіх скажу, що насічку я робити не буду, тому що я відкрив тайну цього бакауту. Це аргентинський бакаут. У нас як інвазійні види, ви знаєте, дрозди лізуть аргентинські, аргентинські мурахи повно вже, а це і аргентинського бакауту повно на ринку. Замість того, справжні не лущиться. От я у одного поставщика за ту ж ціну брав справжній, а це спокусився рисунком, виявилося, що це типовий малюнок аргентинського, і він у мене лущиться, тому його максимально заглажую. Давайте вирішувати, мої любі споживачі ножа Петлюри, що ми будемо робити. Поки що з літерами січових стрільців довго ще не буде, мабуть, на інших типах руків'я я це спробую зробити, треба фурнітуру замовляти. Робимо або жовті заклепки, або білі, бачите? І піхви, от є шкіряні піхви, значить, їх треба ще доробити, треба тут дорізати, щоб вставало щільніше. І є пластик бойові, як правило, такі ножі можу комплектувати двома піхвами, але тут тоді треба прорізати канавку коло гвинта. Все-таки от у мене дурна звичка розташовувати передній гвинт так, щоб він досягав, ну, коротше кажучи, треба буде отвір перенести, але якось воно не, не, некомфортно дивиться. Коротше, буде з двома піхвами. Вам вже такі деталі вирішувати. Сподіваюсь, на днях завершить. Ось великий нож Самсонова. Чому треба робити в Славка, я вам скажу. Тому що всі наші фабричні ножі робляться для ем ве де. Як правило, щоби не образити наше братнє ем ве де. От бачите, хвостовик відомої фірми, не будемо казати, що правильно мені люди вказала. Обов'язково це послаблення все-таки хвостовика оцим гвинтом. Нащо його послаблювати, я не знаю. Ось мій Самсонов, і буде непоганий, я скажу, з горіхового ламінату. З кільцем я скажу, що міленько так. Ось десь так це все, ось я покажу згори. Ось десь так оце все буде шляхетно виглядати. Ну, тут ми, ми затемним гарду і кільце, щоб воно все було таке сіреньке. Отже, попри відсутність світла, все, що є в продажу, називайте цей прекрасний робочий ніж. Дуже добре, бачите, різний горіх по-різному приймає одне і те саме масло, один те самий віск. Це дуже вдале руків'я, бачите, як воно задимилося і вкрилося покриттям з воску та лаку, аж самому приємно. Я скажу, що на відміну від легкого скауту, дуже зручний робочий ніж, нагадаю, з цим, з м'яким обушком, з відгартованим, дуже вдале гарт лезо. Ну, фіни є фіни, все-таки. От такі от новини за ножі. За решту поки сказати вам нічого не можу, бо світла мало і працюю небагато. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.